Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Мої вітання. дванадцять ворожих повітряних цілей знищили цієї ночі в небі над Україною наші оборонці. Як повідомили в командуванні повітряних сил, російські війська атакували українські міста та села крилатими ракетами й ударними безпілотниками. Спочатку загарбники запустили шість ударних дронів із району Краснодарського краю та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. А вдосвіта спрямували у бік України десять крилатих ракет. Їх із району Енгельса випустили російські літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Ракети тривалий час маневрували українськими регіонами, щоб дати відсіч ворогу. Наші сили П П О задіяли, зокрема, винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні групи. Оборонці українського неба знищили всі ударні дрони та шість ворожих крилатих ракет. Основний напрямок удару загарбників припав на південь Одещини. Силам П П О вдалося знищити на території області два ударних дрони та п'ять ракет. Проте є і влучання. На території Березівського району російські терористи поцілили в агропідприємство. Голова облвійськадміністрації Олег Кіпер повідомляє про пошкоджену сільськогосподарську інфраструктуру, угіддя та зерносховище. Люди не постраждали. На місці працюють усі відповідні служби. Десь о пів на першу ночі окупанти завдали ракетного удару по Харкову. По місту запустили ракети С триста. Було зафіксовано чотири влучання по будівлі цивільного підприємства. Спалахнула пожежа. А напередодні, нагадаю, по місту вдарили п'ятьма крилатими ракетами «Іскандер-К». Було пошкоджено будівлі цивільних підприємств і приватні житлові будинки. За уточненою інформацією, травм зазнали шестеро чоловіків. Раніше повідомляли про п'ятьох потерпілих. Усі госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Крім того, за даними обласної прокуратури, двох людей учора росіяни вбили на дорозі поблизу села Стрілеча, коли обстріляли автомобіль керованою протитанковою ракетою. Загинули чоловік і жінка. Літній чоловік, який також перебував у салоні, зазнав поранення. Він госпіталізований у важкому стані. А внаслідок обстрілу села Петропавлівка Куп'янського району травмований цивільний чоловік двадцяти трьох років. Українські сили оборони мають успіх у районі Кліщіївки на Донеччині, повідомили у Генштабі. Наші армійці витісняють противника із займаних позицій. За минулу добу в районі Кліщіївки відбито тринадцять ворожих атак.
Загарбники не полишають намагань прорвати нашу оборону в районах Курдюмівки та нещодавно визволеної Андріївки. Втім, безуспішно. одинадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій окупанти здійснили і на Мар'їнському напрямку. Крім того, для них обернулися значними втратами у живій силі та техніці намагання атакувати в районах Сєвєрного та Рівнопілля на Донеччині і поблизу Новодарівки у Запорізькій області. А на Мелітопольському напрямку, продовжуючи наступальну операцію, українські оборонці змушують ворога відходити із займаних позицій. Президент Зеленський до кінця вересня сподівається на предметні результати в оборонній галузі від партнерів. Він повідомив, що в останні тижні вересня заплановані десятки перемовин. Уже є чіткий графік зустрічей, тож, за словами Зеленського, будуть і не менш чіткі та конкретні результати. Крім того, в Офісі президента покладають велике сподівання на нові домовленості після форуму оборонних індустрій, першого такого, що має відбутися в Україні.
Вже вісімдесят шість провідних оборонних компаній світу, а це двадцять одна країна, підтвердили свою участь у форумі. Наше завдання абсолютно очевидно – дати всі можливості Україні виробляти зброю, снаряди, дати сучасні технології, щоб мати надійний захист від будь-яких форм агресії. Та окрім цього, звичайно, поширити наш досвід захисту, досвід української оборони серед союзників і партнерів. Світ повинен бути сильніший, ніж будь-яка загроза життю від будь-яких агресорів чи терористів.
Президент підсумував прогрес в оборонних домовленостях цього тижня. Так, нову партію військової техніки передала в Україну Німеччина. Про дванадцятий пакет підтримки оголосила Данія. Йдеться про боєприпаси, техніку та ракети для П П О. Бельгія затвердила участь у тренуванні українських пілотів. Додаткові гроші на відновлення зруйнованих міст виділить Норвегія. Із Південною Кореєю домовилися про фінансову підтримку, а в Сполучених Штатах ухвалили нові санкції, які обмежать терористичні можливості росіян. Повномасштабне вторгнення в Україну вже обійшлося Кремлю у понад сто шістдесят сім мільярдів доларів. Самої лише техніки Збройні сили України знищили на понад тридцять чотири мільярди. Це підрахувало видання Forbes Україна на основі даних Генштабу Збройних сил України. Таким чином, Москва за півтора року Великої війни в середньому витрачає щодня близько триста мільйонів доларів. Причому у період із січня по червень поточного року російський бюджет витратив більше, ніж планував за весь дві тисячі двадцять третій рік. Видання зазначає, попри це, Кремль подвоює військові видатки, водночас утримання російського солдата через стрімке падіння рубля стає дедалі меншим. Із цієї ж причини зменшується й компенсація окупантам у доларах США. За курсу шістдесят рублів родина загиблого отримувала близько ста десяти тисяч доларів. А зараз ця сума в іноземній валюті зменшилася майже вдвічі.
Цієї ночі російські військові обстріляли медзаклад у селі Микільське на Херсонщині. Як повідомила тамтешня облвійськадміністрація, пошкоджено будівлю фельдшерсько-акушерського пункту. У ньому повилітали шибки та двері, потрощені внутрішні приміщення. Впродовж минулої доби російські війська обстріляли деокуповану Херсонщину майже вісім десятків разів. Загарбники випустили понад три сотні снарядів із мінометів, артилерії, градів, безпілотників, танків та авіації. У Бериславі окупанти поцілили багатоквартирний будинок. У власній оселі поранення зазнала жінка. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. А у селі Львове російські війська вдарили по ліцею. У навчальному закладі пошкоджено стіну та дах і вибито вікна. Гасять пожежі, розбирають завали, ліквідовують наслідки повеней, доставляють воду, розміновують території, навчають правил безпеки і навіть знімають кішок із дерев. Усе це українські рятувальники. Сьогодні уся країна святкує професійний день рятувальної служби. Які вони, українські чіпи та дейли, які завжди поспішають на поміч? Дивіться у сюжеті Ксенії Павлишин.
До гостомельських рятувальників приїжджаємо вранці. Вони нещодавно розпочали робочий день. Підрозділ невеликий, на зміну по чотири людини. Наразі, каже керівник групи, у них мирна робота, як до війни, сезонні займання.
Ось буквально два тижні назад в Михайлівській Рубежівці там була велика площа загорання трав'яного настилу, після чого захватилась торф, і там цілий тиждень чергували, тушили пожежі підрозділами, точно не скажу, ну десь приблизно вісім підрозділів, ще плюс господарство допомагали, лісництво, підвозили воду, технікою, канали прочищували.
Утім, щодня про часи окупації Гостомеля, про ті страшні лютневі дні дві тисячі двадцять другого нагадує їм бос Василь. Безпородний собака, який щодня виходить з ними на чергування.
Ми після деокупації прийшли, він тут бігав, маленький такий, жалко було, прибився до нас з нами, тут чергував, лад наводив. Зараз з нами живе теж як повноцінний пожежний, мабуть. На сирену він реагує, виє теж, <laughs> хоче виїжджати з нами.
Їдемо з рятувальниками на планове завдання, готуються до ймовірного повтору блекауту.
Їдемо на енергетичний об'єкт, перевірити, як би сказати, дізнатися інформацію, що, як там відбувається, знаходиться для наших оперативних дій, щоб ми в майбутньому, не дай Бог, звісно, могли оперативно зреагувати та відповідно справитись з задачею, яка буде.
Владислав каже, дуже багато колег постраждало і навіть загинуло минулого року на енергооб'єктах. Попри те, що ДСНСники захищені міжнародними конвенціями, оскільки не ведуть бойових дій, а виїжджають для порятунку людей та надання допомоги, росіяни неодноразово їх обстрілювали під час ліквідації наслідків ударів.
Такі пожежі дуже складні. Там дуже багато паливно-мастильних матеріалів, масел, і дуже горить сильно.
Владислав пригадує минулий рік, своє двадцять четверте лютого.
Всіх нас підняли по тривозі.
<laughs> Не вірилось, насам, насправді дуже довго не вірилось, що почалась так війна, повномасштабне вторгнення. Нас визвали всіх в підрозділ. Весь особовий склад на протязі години зібрався в частині.
Перший тиждень вони з колегами залишались в оточеному селищі, бо потрібна була допомога. Гостомель тоді був ключовою ціллю ворога.
Тут уже почалося масштабні вибухи в Гостомелі, підірвали мост на Київщину. І після цього ми не, не могли змоги змінити хлопців. І хлопці тут чергували більше тижня. Нам деякі люди допомагали, приносили їжу, там кому цигарки, ще що, бо тому що ми тут тиждень сиділи, ніхто нікуди не уходив. Знали, що крім нас тут нікого немає, треба будь чергувати щось, вдруг ще комусь потрібна буде допомога, щось допомогти, зробити.
А далі залишатись було не сила, довелося виходити з окупованого селища.
Весь особовий склад вийшов звідси, техніку ми, на жаль, не змогли теж всю звідси забрати. Тут техніка залишилась, ми її, як би сказати, вивели з ладу так, щоб вона, вони її не забрали. Обрізали деяку проводку, а вони вже приїхали сюди, заїхали, як вже нас не було. Дуже гризло, хотілося щось зробити більше, щось, щось хотілося робити, допомагати. А таке відчуття, що якийсь безсильний, ну немає чим що допомагати.
Повернулися п'ятого квітня, коли ворога вже вигнали з Київщини. Роботи було багато.
Виїжджали на завали, виїжджали на пожежі, на, на вибухи, контролювали деякі вибухи нашими піротехніками, щоб не загорілося далі, розповсюдження не було. Дуже багато тіл знаходили, доставали і вигрібні ями, і під завалами.
І це те, чого було не уникнути. Робота, яка щовечора змушувала плакати, розповідає Владислав.
Людське життя – це найдорожче, і це важко, як сказати, об'яснити те, що всередині відбувається під час такого побаченого, що просто життя людське беруть і знецінюють так якось для них просто, що хочуть, роблять, знущаються, катують.
Вони залишаються на місцях, попри загрозу, дискомфорт і страх. Питаю, яка риса об'єднує усіх, хто обирає рятувати інших.
Яка риса? Ну, по-перше, мужність. Всі дуже старанні, працюють, без різниці, яка ситуація, всі знають, що потрібно робити, і виконують це до кінця, щоб врятувати людей.
Від початку повномасштабного вторгнення працівники Де Ес Ен Ес врятували від вірної смерті чотири тисячі триста сім українців. Витягли з-під завалів чи з вогню. Врятували після підриву Каховської ГЕС чи евакуювали з-під обстрілів. Здійснили сто п'ятнадцять тисяч службових виїздів і ліквідували понад шістнадцять тисяч пожеж.
За статистикою Де Ес Ен Ес, двадцять відсотків жертв при розмінуваннях – це саме сапери-надзвичайники. Від початку Великої війни при виконанні службових обов'язків вісімдесят працівників Де Ес Ен Ес загинуло і майже три сотні було поранено. Ксенія Павлишин, Євген Тур, програма «Вікна Ес Те Бе», Марафон, Єдині новини.
Чотири сенатори-республіканці звернулися до президента США Джо Байдена із проханням негайно надати Україні далекобійні ракети «Атакамс» з унітарною боєголовкою великої дальності. Заяву підписали Том Коттон, Роджер Вікер, Сюзан Колінс та Ліндсі Грем. У ній наголошується, що надання ракет «Атакамс» дасть змогу Україні завдати ударів по ключових російських об'єктах логістики, а також по місцях запуску крилатих ракет і безпілотників на окупованих Росією територіях.
США можуть цілком надати таку зброю без будь-якого відчутного ризику для своєї бойової спроможності. Україна значно ослабила російську військову потужність і потребує лише невеликої частини наших запасів «Атакамс». Крім того, США мають можливість виробляти сотні «Атакамс» і високоточних ударних ракет за рік і поповнювати свої запаси в найближчій перспективі.
На думку сенаторів, нещодавній український удар по порту Севастополя з використанням британської зброї великої дальності Storm Shadow продемонстрував її бойову ефективність. Сенатори наголошують, що додаткова затримка із постачанням ракет «Атакамс» лише ще більше підірве інтереси національної безпеки США. Україна з найкращим результатом в історії завершила ігри нескорених, які відбулися у німецькому Дюссельдорфі. Наша збірна завоювала на цьогорічному турнірі тридцять чотири медалі, дванадцять золотих, чотирнадцять срібних і вісім бронзових. Команда була представлена найбільшим складом у своїй історії – двадцять п'ять учасників. Серед них військові та ветерани Зе Ес У, Нацгвардії, Національної поліції та добровольчих батальйонів. Найтитулованішим представником збірної України став військовослужбовець Збройних сил Назар Вознюк. У його здобутку аж шість медалей, чотири золота та два срібла у плаванні та веслуванні на тренажерах. Слава усім оборонцям України! Це всі новини на цю мить, а марафон триває. Наступний випуск за п'ятнадцять хвилин. Далі розмовна студія з Вадимом Карпюком. Вадиме, слово тобі і твоїм гостям.